Яке ми зараз побачимо, воно було зроблено в Бучі. І це фото стало а, всесвітньо відомим. А, будь ласка, згадайте той день. А,
Дуже добре пам'ятаю, звичайно.
то, звісно, президент а, знався на інформації, що було скоєно в Бучі. Але коли ти маєш цю інформацію на своєму робочому столі, а потім бачиш на власні очі. Ось президент, який їхав до Бучі, і президент, який повертався з Бучі. Це різні люди емоційно.
Так, я думаю, там трошки відбулася зміна світогляду, да. А, в тому плані, що стало очевидно, що про це, звичайно, і раніше здогадувалися, але, як ти кажеш, стало це наочно видно, що це війна не проти української армії, а це війна проти, проти українського народу, проти Укра... України як такої. Цього.
Ви після а, цього розмовляли з президентом на цю тему?
Ми поверталися до е, теми поїздки в Бучу неодноразово. Він каже, що до цього не можна дозволяти собі звикати. Не можна починати сприймати втрати як статистику. Втрати і смерті – це велике горе, і з цим горем треба жити, і не можна дозволяти собі до нього звикати.
Сергію, президент плаче?
Ні, ніколи не бачив. Думаю, не плаче. Думаю, що він емоційно переживає якісь моменти, але не думаю, що він плаче.
А ви знаєте, чому я запитую з цього приводу? Тому що я не пам'ятаю, яке було інтерв'ю, але воно було, мені здається, в метро.
Угу.
І в мене, мені так здалося, можливо, це насправді було, але його щось стримало, щось таке, він стримався в останню мить, аби не заплакати.
Я пам'ятаю цей момент, я пам'ятаю, що багато людей в, в залі були з мокрими очима. Ну, немає у мене інформації. Я ж дивлюсь, як ведучий прес-конференції, це була прес-конференція, не інтерв'ю, це була прес-конференція. Я дивлюся в той бік, не на президента, я зазвичай поруч із ним сиджу.
Як президент я, на щастя або на жаль, я не знаю, я розділяю біль кожного і кожної, хто втратив дітей своїх.